Доброго вам дня! Хочу сьогодні показати свою шкатулку, яку я зробила із листівок. Піднімаю кришку, дивлюсь, що там. Там у мене листи, <laughs> книжки. Так, здравствуйте, дорогі родные. Це інколи перечитую. Оце вони у мене тут вільно лежать. От, і отака от шкатулочка. Значить, що ми тут бачимо? Оце от листівки були у мене. Я їх отак повирізала, пошивала. Така, така от шкатулочка. Всі розміри я далі скажу. З цього боку. Отак. Оце я заміряла, оце шість сантиметрів. Кому цікаво, там буде далі все це описано. От таким от крупно показую, як це зшито. Це робилося в п'ятнадцятому році, це вже сім років тому. Вона вже витерта, ну це вирішила все-таки зняти. Таке, як зробити шкатулку своїми руками із е, листівок. На цьому етапі, кому це не цікаво, то ви відключайтесь та й все. А кому цікаво, то я зараз покажу свою статтю, яку я готувала до, для сайту бабця, яку, який я почала робити, а потім у мене в житті сталося так, що я не могла більше цим займатися, і той сайт у мене ніякий. Е, ну, не будемо про це. Значить, далі так, так буде відбуватися. Оцю статтю я буду потихеньку собі м, прокручувати. Ви, хто хоче, читайте статтю, дивіться фото. А далі я знову розповім для тих, хто зацікавився. Тому я зараз тихенько ставлю музику і гортаю.
На твій посаг дивитись, краще піду в синє море, бистру воду попити, краще піду в синє море, бистру воду попити. Не топися, козаченьку, не топися, молодий, кажуть люди, сама знаю, що ти мене не любив, кажуть люди, сама знаю, що ти мене не любив. Гриля, гриля, не холодіть води, посватали От внутрішній коробок, а це зовнішній коробок. Тут показано, як я зшивала внутрішній і зовнішні коробки. І написано. Отак от написано, читайте. Так, основна частина шкатулки готова. І далі, як робити кришку. Тут от із розмірами. І далі йде розрахунки, як я робила креслення для кришки. І тут я піду скоріше. Чому? Тому що, якщо кому треба, от він план, від збоку з одного, я так бачила, і от трошки зменшити треба, щоб поміщалось. От. І від, вид спереду. І я отак от вирішила собі, що буде отак один сантиметр. Видно, де мій курсор, видно. От один сантиметр посередині я ставила, відміряла. І таким чином між точками один, е, е, Край один сантиметр і верхівка я поєднувала дугою. Ну, я це робила в програмі Компас, але можу зробити, кому треба. Це в програмі Word. Я вмію робити рисунки саме в Word, і це дуже всім доступно, якщо, якщо захочете, то ви мені повідомте, і я зроблю майстер-клас на ваші розміри шкатулки. А якщо ці розміри шкатулки вам підходять, то ви можете просто брати ці розміри собі. От там далі йде, як я от ділила, от по сантиметру одміряла, тут у нас вісім ділянок, значить, поділила я, і оце червоними лініями от вивела сюди. Тепер відстань між точкою один і два виміряла, між точкою два і три, між точкою три, чотири і так далі. І отут сантиметр, а тут інший розмір. І цей інший розмір я відкладала вже отут. Отут від точки один до точки два сюди відкладала, від точки два до точки три. І таким чином у мене вийшла отака от фігура. Це й буде викройка для кришки, для одного боку. Ну, для двох боків. Для іншого боку треба отут іще будувати. Я просто не стала тут уже, мені головне, щоб було зрозуміло. Оце так виглядає у програмі Компас. На цьому я зосереджуватись взагалі не буду, тому що це тільки для тих, хто знає компас. От. І далі я за цими викройками зробила, от вона викройка, це можна заскрінити, якщо вам підходящий розмір шкатулки, то підійде і ця кришка, ці розміри кришки. Тут всі розміри є. Я можу назвати, бо може вам не видно. Оцей розмір чотирнадцять. Тут зразу дається із допусками, як би то, сто шістдесят. Оцей розмір вісімнадцять двадцять вісім. Оцей розмір дев'яносто вісім в міліметрах. Далі, от, бачите, стрілочками показується розмір двісті десять. Тут сто вісімнадцять п'ятдесят дев'ять, бачите? Оцей розмір двісті десять, половина сто п'ять, а о, розмір викройки сто вісімнадцять і шість десятих. Ну, ясно, я сто дев'ятнадцять відкладала. Так, і отут двадцять три.
міліметра. Так, всі розміри сказала, якщо вони вам підходящі, то ви можете зробити скрін, можете ще. От далі я це викроювала все. Викройку зробила, тоді накладала, вирізала, е, обкидувала кожну деталь, зшивала і нарешті із денцем кришки зшила. Тим же самим способом. Я можу повернутися, щоб показати, яким способом. Бо я тоді мовчала, тоді гілля-гілля, сірі гуси були. Так. От. Отут я голочкою отак проходила, просто зшивала за петельки петельного шва. Оці от е, обкидка була петельним швом, а потім я за ці вузлики і зшивала отак, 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 по два міліметри, туго-туго. От, так само я зшивала і кришку. Ну що, ще туди я зробила, зв'язала хвостик. Значить, кришку можна зробити від, не зйомну, а відкидну. Тобто можна отут зшити кришку із е, стінкою, і тоді кришка буде просто відкриватися. Якщо вам підходящі ці розміри, то ви можете написати в коментарі, що вам не зрозуміло, я все поясню. Якщо вам, ви хочете зробити таку шкатулку, наприклад, бабці для листівок, там, може, вона зберігає досі ті старі, як і я, листи, листівки, то це буде дуже гарна шкатулочка. Якщо у вас є ці листівки такі, знаєте, вітальні, що там на п'ятдесят років, от мені колись вітали з п'ятдесятиріччям, у мене було їх багато, декілька. І вони лежали, лежали, знаєте, інколи передивлялась. Так, може, і у вас є, або у той ж бабці, або ви просто купите, або ви роздрукуєте на папері, фотопапері, роздрукуєте якісь красиві картинки і з них зробите. Це вже на ваш вибір. Якщо розмір шкатулки вам не підходить, і ви хотіли б, щоб я вам показала інші розміри, на інший розмір шкатулки. Я можу і зняти майстер-клас і зробити таку шкатулку, як треба вам. Для цього вам треба тільки написати в коментарі. Ми поспілкуємось, і я зніму майстер-клас від А до Я, тобто від початку до кінця. Ну все, користуйтесь і будьте обов'язково здорові!